Привіт, ми команда InGame 360. Сьогодні ми відповімо на найпоширеніші питання, які хвилюють новачків у 3D-моделюванні. Давайте разом розвінчаємо міфи, зруйнуємо страхи і покажемо, що цей шлях легший, ніж здається. Наша мета – допомагати вам стати професійним 3D-моделером. Ми використовуємо підхід навчання, що базується на реальних кейсах. Ми навчаємо лише тому, що дійсно потрібно для роботи, без наповнення томів теорії. Лише практика веде до результату. Це наш девіз. Що ж, почнемо. 25 запитань, які ви хотіли задати 3D-моделеру, але боялися спитати. Чи можу я стати художником, якщо немає художньої освіти? Звісно, більшість професіоналів почали з нуля. Просто навчаючись на курсах чи туторіалах. Головне – це бажання та трохи терпіння. Скільки часу мені потрібно, щоб створювати круті моделі? Самостійно це рік-півтора. Але якщо йти на курси з кураторами, ви освоїте базу всього за 3 місяці і почнете створювати якісні моделі. Я ж не вмію малювати, це кінець? Абсолютно ні. Малювати зовсім не потрібно. У 3D-моделюванні важливо працювати з формами, текстурами та інструментами, а не олівцем. Яка програма ідеальна для новачка? Blender. Це безкоштовний інструмент, ідеальний для старту. З нього почали багато професіоналів. Чи можу я використовувати фото для створення текстур? Так, і це навіть поширена практика. Але важливо правильно натягнути текстуру на модель через UV-розгортку. Як швидко я можу побачити перші результати? Ваша перша модель буде готова вже через кілька годин. А за тиждень ви зможете зробити свій перший об'єкт із текстурами. Скільки заробляє 3D-художник? Новачки отримують 60-80 тисяч гривень, професіонали понад 200 тисяч гривень. Ваш дохід зростає разом із вашими навичками. Чи потрібен мені суперкомп'ютер, щоб стати 3D-художником? Ні. Для початку потрібний звичайний ПК. Потужний комп'ютер знадобиться, коли ви почнете працювати з великими сценами. Чи обов'язково знати англійську мову для роботи в 3D? Не обов'язково, але знання англійської мови – це плюси. Чи реально зробити персонажа з мультфільму? Так, але пам'ятайте, це фан-арт, який не можна продавати чи використовувати у комерційних проєктах. Що легше моделювати, персонажів чи середовище? Середовище. Вони менше вимагають знань анатомії та складного ригінгу. Почніть з них. І що таке ригінг і навіщо він потрібен? Ригінг – це процес створення скелету для моделі, щоб її можна було анімувати. Без нього персонаж не зможе рухатись. Як зробити текстури реалістичними? Використовувати PBR матеріали.
Вони автоматично додають блиск, шорсткість і відблиски, створюючи реалістичний вигляд. Чи важко працювати в команді з іншими 3D-художниками? Ні, якщо всі знають свої завдання. Комунікація та чіткі ролі роблять процес комфортним. Чи можна заробляти на фрілансі, створюючи 3D-моделі? Багато художників працюють на фрілансі через платформи як Upwork або Fiverr. Чи всі 3D-художники працюють тільки в ігровій індустрії? Ні, бо вони затребувані є у кіно, рекламі, архітектурі та навіть у медицині. Програми як от Blender або Unreal Engine мають готові налаштування для симуляції частин. Ви просто коригуєте параметри, як от швидкість, масштаб чи прозорість, щоб досягнути бажаного результату. Чи можна самому створити гру без програмування? Так, у Unity або Unreal Engine є візуальні редактори, вони дозволяють створити ігри без коду, але процес може зайняти багато часу. Чи можна стати 3D-художником без наставника? Можна, але курси або куратор значно прискорює ваш розвиток. Ви отримуєте зворотній зв'язок і уникаєте багатьох помилок. Чи реально стати senior 3D artist без роботи в команді? Ні, тому що senior-художник – це не тільки про технічні навички, а й про лідерство. Для цього потрібно досвід у командній роботі та управлінні. Чи обов'язково створювати концепт-арт перед моделлю? Не завжди, але це допомагає уникнути помилок і зберегти цілісність стилю. Концепт-арт дає чіткий напрямок роботи. Як оформити свою модель для портфоліо? Зробіть рендер у Marmoset Toolbag або Blender. Запишіть відео, яке показує модель з усіх боків, і додайте текст із коротким описом процесу створення. Що найважливіше для старту кар'єри 3D-художника? Рішучість почати. Головне – створювати свої перші моделі, навіть якщо вони виглядають просто. Практика – це ключ до успіху. Чи варто інвестувати в курси для 3D-художників? Так, тому що курси допомагають швидше освоїти професію, отримати підтримку від наставників і зекономити час на пошук інформації. Чи варто вивчати 3D, якщо штучний інтелект створює 3D-модель? Штучний інтелект лише допомагає, але не вирішує всіх завдань. 3D-художники завжди будуть потрібні для проєктів, стилізації та більшості рішень в розробці. Отже, ми показали, що 3D-моделювання – це реальний спосіб створити кар'єру і заробляти ЗП від 1500 доларів. А тепер саме час зробити вам перший крок. Зареєструйтесь на безкоштовний урок прямо зараз і почніть свій шлях у 3D. На нашому безкоштовному уроці ви дізнаєтесь, як створити свою першу модель навіть без досвіду, як працювати з Blender, безкоштовною програмою для старту, як знайти перших клієнтів і вже на початку заробляти від 1500 доларів на місяць, що робити, щоб потрапити до топових ігрових студій. Не зволікайте.
Перший крок завжди найважливіший. Реєструйтесь на безкоштовний урок по лінку в описі цього відео і до зустрічі!